Є багато повідомлень вже сьогодні зранку з'являються із російської безпосередньо території, з території Росії. Там теж горіло, там теж вибухало. І знову у нас у центрі уваги Краснодарський край, південь Росії, де переважно палають нафтобази, нафтосховища, переробні заводи паливно-мастильних матеріалів і нафтопродуктів. І цей день не є винятком. Знову новини звідти, із Краснодарського краю. Ось як палало аж до небес там на Росії. І знову таки горів нафтопереробний завод, Афіпський нафтопереробний завод в Краснодарському краї. Причина ймовірна поки що, тому що про це пише там місцева влада, губернатор цього Краснодарського краю Кондратьєв та інші телеграм-канали, але поки так достовірно невідомо, чи дійсно причиною загоряння були безпілотники. Ну, але росіяни пишуть, що саме так, що прилетіли безпілотники, атакували цей НПЗ, знову невідомі добрі безпілотники долітають до Краснодарського краю і до Москви долітають, ну але в Краснодарському краї горить яскравіше. Ну там влучання саме такі легкозаймисті об'єкти продовжуються. І, відповідно, в районі якраз цього Афіпського НПЗ загорілася одна із установок з перегонки мазуту, як заявив губернатор Кондратьєв. Попередня причина приліту БПЛА. Сталося це близько 3-ї години ночі, цієї ночі, на 31 травня. Завод охопило полум'я, дим, потужний вибух було чути за декілька кілометрів. Пише телеграм-канал «База», російський пропагандистський канал, і саме там з'явилися оці от кадри, відео, де зафіксовано приліт БПЛА по заводу, і потім згодом вже пожежу фіксували різноманітні там очевидці, в яких були камери в руках. Ну і Білгородщина. Білгородщина знову під обстрілами. Там же їхній губернатор Гладков, для нас це прізвище стало вже дуже знайомим за останні дні і тижні, адже по Білгородщині постійно щось прилітає. І от де обстріли, в якому місті продовжуються обстріли, в яких локаціях, бачимо кадри знову із Шебекіно, або як його називають російські пропагандисти, Шемякіно або Шмєкіно. Різні назви цього містечка на кордоні з Україною, воно буквально прикордонне. Бачимо спалені автомобілі. Армагеддон коїться на вулицях Шмякіно, Шебекіно, розриви якихось боєприпасів прямо на проїжджій частині, на асфальті, кратери, вибоїни, пробиті фасади будинків, спалені авто, людей евакуюють в підвали і сидять там мешканці Шебекіно, мабуть, з думкою, який же Путін все-таки потужний лідер, який же все-таки сильний геополітик, весь світ його боїться, тремтить, остерігається. От лише бідні мешканці Шмякіно, Шебекіно змушені сидіти по підвалах і страждати від обстрілів. А хто обстрілює Шебекіно, ми не знаємо, ми не можемо сказати, хто це. Напевно, самообстріл відбувається знову, як само бомбардування в Білгороді, коли падають фаби, так само у Шебекіно щось подібне. Ну, Гладков, звісно, має своє пояснення, каже, що з українського боку прилітає, і каже, що є одна постраждала, і констатує те, що ми бачили на цих кадрах, щойно пошкоджені будинки, горить транспорт і тому подібні речі. Нещодавно сам Гладков теж повідомляв, що він був там у Шебекіно і потрапив під обстріл. Лише от місцеві мешканці відчувають на собі увесь ефект цих обстрілів постійних і регулярних. Ну, якщо, власне кажучи, без сарказму, то скажімо так, Шебекіно буквально на кордоні з Україною розташоване, там багато російських військ, багато російської техніки, які стягуються до українських кордонів і загрожують Харківщині. І те, що працює артилерія, те, що відбуваються обстріли, це, власне кажучи, ну, таке відлуння війни. Тут нічого зробити не можемо, агресором є Росія, і якщо по їхній території подекуди прилітає, ну, то це виключно їхня вина, оскільки вони цю війну розв'язали і продовжують її вести. Виведіть війська, вийдіть на свою територію, не буде жодних обстрілів ні Шмякіно, ні Шебекіно, ні інших населених пунктів. Зрештою, те, що росіяни волали вчора після атаки дронами на Москву, що це чистий тероризм, дрони якісь ударні прилітають по московських будинках, де живуть люди. Це просто таке лицемірство і фарс, тому що ви знищуєте під фундамент усі наші міста, куди можете дотягнутися, куди заходить ваша армія, так, і подивіться на картинки з Попасної, з Рубіжного, з Бахмута, Вугледара і інших міст, Маріуполя, так само, які ви спалили дощент, тут тепер вдаєте, що відбудовуєте його, тоді будете стогнати про те, що, мовляв, атаки дронами по Москві – це несправедливо. Це дуже справедливо, і це навіть недостатньо справедливо, таких ударів має бути значно більше. А тим часом якраз поговоримо про фронт і про ті напрямки, де от росіяни, власне кажучи, нищать наші міста. Від Бахмута мало що залишилося, там сидить окупант, бої тривають на околицях Бахмута, на підступах до міста. І ми бачили останніми днями, як наша артилерія працює по ворожих позиціях безпосередньо в місті, і проте ми пересвідчилися, що продовжуються наші наступальні дії на флангах біля Бахмута. Як ця операція триває, які є успіхи, які, можливо, невдачі, які є труднощі? Про це все запитуємо заступника командира тактичної групи «Азов» Родіона Кудряшова, офіцера Збройних сил України. Я вас вітаю, Родіоне, слава Україні!
Я вас вітаю, героям слава.
Розкажіть, будь ласка, станом на сьогоднішній день, от на кінець весни, останній день весни, яку ми маємо ситуацію на Бахмутському напрямку, як розвиваються події?
Безпосередньо Бахмута зараз йдуть бої саме на околицях міста, бої йдуть щільні, іде як і стрілковий бій, так і безкінечна канонада ворога з артилерійського озброєння. Щодо флангів Бахмута, тобто прилеглих територій до цього міста, на сьогодні на флангах проводяться оперативні кроки для поліпшення ситуації. Є певні результати, у тому числі є результати і на нашому напрямку, але в цілому ворог зараз потужно намагається закидати новими військовослужбовцями, регулярниками весь свій передній край, тобто укріпити і не дати силам оборони, Збройним силам України рухатися далі. Якщо в цілому взяти, ситуація залишається бути напруженою, але повністю контрольованою Збройними силами України. В нас є певний потенціал, який, я думаю, ми будемо реалізовувати вже в найближчий час.